Київське товариство глухих УТОГ відсвяткувало свій 95-й ювілей. У 1917 році невелика група людей з вадами слуху зібралася, аби створити центр допомоги людям з подібними проблемами. І сьогодні столичний УТОГ допомагає понад 3000 інвалідам. Це юридичний захист їх законних прав та інтересів, забезпечення інтеграції в суспільство, підвищення загальноосвітнього та культурного рівня, надання допомоги у професійній, трудовій та соціальній реабілітації. Часто товариство стикається з труднощами, проте, за словами голови організації Михайла Левицького, допомагає їх вирішувати міська адміністрація столиці.
Киевская государственная администрация нам оказывает необходимую материальную и моральную поддержку в своей работе. Мы вместе разрабатываем различные программы. Должен похвастаться, что в городе Киев впервые по сравнению с другими городами в Украине метрополитен обладан специальными мониторами.